Ну що, друзяки, всім привіт. Дивіться, у нас е, чергова заліпуха. Така ось о, десять рекомендованих. Ну, коротше, одного з цих героїв, типу, можна виловити, якщо зробиш е, призиви за кристали. Да, така ось движуха, коротше. І я назбирав, в мене трошки є. Зараз покрутимо тут і зроблю десяточку. Подивимося, що мені впаде з цієї десяточки. І ще один якийсь рекомендований буде з тої десятки. Ця десятка, звісно, легендарніша. Просто одні тройки, нахер. Жорстко. Так, подивимося, що в сундучках. Хавка і емблеми. Угу. Так, і тепер дивимось. Е, герої, в принципі, непогані. Причому всі вони вроді непогані, але мене цікавить іменно оця подруга або цей чувачок. І все. Решта мені, в принципі, не потрібні. О, так що дивимося. Тримайте за мене кулачки. Погнали. О. Це хорошо. Це мені вже нравиться. Так, що він в костюмі робить? Всіх прислужників і наносить урон всім мега-прислужникам. Угу. Вбиває всіх прислужників. Установлює дев'ять АЗ за кожного прислужника. Угу. Хорошо, хорошо. Ти мені пригодишся. Все, друзі, такий ось був відосик. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім па-па! До зустрічі! Як завжди, в описі під відео буде посилання на мою банку. Якщо хочете підтримати мій канал гривнею, я буду вам дуже вдячний.